Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service.
Дебютує Віктор Беднюк.
I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi
Капітан і організатор такого іншого ще. Петренко. Проценко. Денис Проценко, друзі. Гол. Забито перший м'яч. Благора Інвест зі стартом сьомої хвилини. Денис Проценко вражає ближній кут. Ударом із правої ноги 1-0 на користь номінальних гостей. Давид Гаделя розігрує з центрального кола. В аут із того ж правого флангу ще за бокової. Ясінський. Знову низом себе суперник приймає. Давид Гаделя праву ногу навіть відправити м'яча у ворота, але рефері зупиняв гру. Ахмадов. Бореться Михайловський проти Ахмадова. Олександр Михайловський. Жовту виписує рефері за підсумком цієї такої собі боротьби. 3 хвилини виручив.
Кілька разів виручив.
Шаманський. Шаманський йде центром. Шаманський виходить на ударну позицію. Нестерчук. Голкіпер. Його пас зміг перехопити. Котляр задіяти кепом. Момент на 2-0. 2-0 Благора Інвест. 14-та хвилина, друзі. Благора Інвест над Лефт Кост 2-0. Чорно-білі подвоюють перевагу на свою користь. Антон точного удару. Низом і м'яч прийшов повз ногу стражі Нестерчука. Ясінський. Зараз час для Ясінського, друзі. Гол від Лефт Кост. Перший, щоправда, поки тільки гол від номінальних господарів. 15-та хвилина, на табло рахунок зміниться. 1-2 на табло після цього взяття воріт від Михайла Ясінського.
Ахмадов проти Антона Котляра. Прострілює номер 99. Фіксує Нестерчук у руках. Юрій на Шимко грає, Ярослав на Михайла Ясінського. Автор першого голу Левко зараз задіює Кепа. Гусєв вибігає на голкіпера, розводить той руками. Ясінський. Шук прокидає Шимко. Момент Євгеній. Віддав Петренку. Блок ставить суперник. І забрав голкіпер. Інвест Лефт Кост. Рахунок 2-1. Перевага Благора Інвест зменшувалася до мінімальної. Проценко. Забирають суперники у центрі. Шаманський проходить пас. Гусєв проходить пас. І гол! 2-2. 24-та хвилина, Андрій Шаманський. М'яча доправляє у ворота Благора Інвест Андрій Шаманський із двома партнерами. 24-та хвилина, Лефт Кост. Благора Інвест 2-2. Рахунок. Камбечить, камбечить, друзі. Котляр. Він на Юрія Петренка, якого випереджає Данила Ахмадові. Потенційно небезпечною може бути ця атака. Брає на себе. Успішно він. Вітака проскочив. Ахмадов. Ахмадов. Падіння Ахмадова. Вчать арбітри. М'яч ще під праву Ахмадов. Влучає в опонента і знову 3-2 організує відповідь Благора Інвест. Друзі, як цього разу? Цього разу м'яч влетить у ворота. 27-ма хвилина. Денис Проценко. Денис Проценко. Він наразі автор взяття воріт, але, схоже, Лефт Кост просить ВАР дивитись. ВАР. 31-го номера номінальних господарів. М'яч зараз у них опиняється у Кепа Левко з Гусєва. Той проходить Петренка, але не... Проценко. Проценко і з фолом Внаровський завалив на газон Володимир Проценка. Жовта для Володимира Внаровського, 30, даруйте, 20, 20, 23 номера Лефт Кост. 29 хвилина. Другий є команда. Віддає на Михайловського. Той ділився, віддавав цю останню передачу. М'яч не доходив голкіпер. Її перехоплював. Відповідь Лефт Кост. Ця зворотня атака від номінальних господарів, друзі, завершилася третім голом. Третім голом від колективу Антона Гусєва. Знову нічия 3-3. 31 хвилина.
Ахмадов іще на Шаманського. Андрій запалює свічку над чужим штрафним майданчиком. Ващук, Вітик. Даруйте ж ні, це Антон Котляр був. Він зараз віддав. Сергій Белеля. Белеля у ближній. Грає голкіпер, згодом намагання добити. Гусєв. Шимко. Шимко прострілює. Пішов Внаровського. Атака від Лефт Кост. Володимир Внаровський. Шимко. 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 Пробив Шимко. Котляр. Втрата зараз. Ясінський. Довго не роздумує. Шаманський продовжує пресингувати. Важко вже назад він повертається. Тим часом Белеля. І підхід, і удар. Здорово! Але продовжується атака. І котить уже туди, на порожні ворота Юрій Петренко. Друзі, гол. Від Благора Інвест гол номер 4, 40 секунд чистого часу до завершення. І саме зараз 4-3 на користь Благора Інвест, друзі. 4-3. Антон Котляр виступає автором голу. Шаманський надалі Внаровський. Там починає щільніше по ньому Михайловський. Ясінський виставив ногу і блок поставив Белеля. Голкіперу не довелося вступати. Сьогодні зі звитягою, друзі. Врешті Благора Інвест. Знову Благора Інвест обігрує Лефт Кост у першій лізі. Сьогодні з рахунком 4-3.